16 листопада своє професійне свято відзначають працівники телебачення, радіо та зв'язку. Інформація є невід'ємною частиною сучасного життя людини, адже вона є ресурсом соціального, економічного, технологічного та культурного розвитку. Телебачення, соціальні медіа та онлайн-платформи дозволяють миттєво отримувати важливу інформацію щодо подій у всьому світі. Незважаючи на активний розвиток соціальних мереж, телебачення відігравало, відіграє та буде відігравати ключову роль у своєчасному інформуванні громадян, використовуючи усі можливі платформи. Високий рівень довіри до телебачення визначається достовірністю інформації від першоджерела. Саме телебачення у своїй діяльності користується законодавчою базою, зокрема законом України про телебачення та радіомовлення. Єдине провідне телебачення, яке наразі працює у Придунайському регіоні, оновлюється та змінюється згідно сучасних вимог, йдучи в ногу з часом, є Ізмаїльське телебачення. Історія ізмаїльського телебачення почалася у далеких 90-х. Вперше фраза «Доброго дня» в ефірі «Ізмаїльське телебачення» прозвучала 19 серпня 1991 року, коли канал отримав ліцензію на мовлення. Тоді мало хто вірив у можливість створення повноцінного телебачення в Ізмаїлі, але Людмила Миколаївна Євдокимова, сильна, відважна і талановита особистість, довела зворотнє і створила в Бессарабії перше і єдине телебачення. Унікальна телестудія з'явилася на базі Ізмаїльської картинної галереї, єдиного художнього музею півдня Одеської області, з метою популяризації діяльності музею та всіх закладів культури регіону. Людмилі Миколаївні Євдокимовій вдалося згуртувати разом талановитих журналістів, дикторів і наукових співробітників. Містяни й досі згадують гучні програми перших телевізійних років. Прийміть наше вітання, Ізмаїльські вісті та Правовий канал. Ще один постійний телепроєкт середини 90-х називався «Офіційний канал». Вів його Ігор Миколайович Євдокимов, перший редактор, відданий журналіст, чоловік і соратник Людмили Миколаївни. З 1999 року команду Ізмаїльського телебачення очолює член спілки журналістів України Ірина Федорова, завдяки якій телеканал впевнено крокує уперед, розвивається і щодня доводить свою конкурентноспроможність, успішно працюючи в інформаційному просторі України. З 2012 року Ірина Федорова є членом журі національної премії «Телетріумф». За вагомий внесок у розвиток українського телевізійного ринку Ірина Федорова була включена до складу академіків телевізійної академії, завдяки чому Ізмаїльське телебачення – єдиний представник на конкурсі національної телевізійної премії «Телетріумф» від Одеського регіону.
Доброго дня, шановні мешканці нашого міста. Зараз ми знаходимося у місті Одеса у День працівників телебачення, радіо та зв'язку. Сьогодні з нашим святом нас привітав голова Одеської військової адміністрації Олег Кіпер. Це було дуже приємно, тому що зібралися тут наші однодумці. Ми усі тримаємо сьогодні інформаційний фронт. Усі Жителі нашої області, усі жителі нашого регіону, усі жителі нашого міста Ізмаїл.
Дякуючи зусиллям та наполегливій праці Ірини Федорової, з 2019 року телеканал перейшов на цифрове мовлення, заявивши про себе не лише в масштабах міста і регіону, а й на всю Україну. З цього часу телебачення згідно ліцензії працює 24 години на добу та має власну концепцію програм, затверджену Національною радою з питань теле та радіомовлення. Протягом багатьох років в програмах ізмаїльського телебачення, які проходили в прямому ефірі, брали участь представники влади та державних структур, відомі громадські та культурні діячі. У 2020 році Ізмаїльське телебачення створило новий проєкт – ранкове шоу «Доброго ранку, Ізмаїл» у форматі прямого ефіру. Успішна діяльність ізмаїльського телебачення потребує систематичного технічного оснащення, пошуку і закупівлі контенту, а також створення авторського телевізійного продукту завдяки роботі професійної команди журналістів, операторів, монтажерів. Щодня у будь-яку пору року та за будь-якої погоди команда ізмаїльського телебачення інформує вас про основні події регіону та країни. Яку ж роль у житті відіграє робота на телебаченні для кожного члена команди?
Для мене робота на телебаченні – це не просто професія, це цілий світ, який поєднує динаміку, творчість та унікальні можливості для самовираження. Телевізійна діяльність стала важливою частиною мого життя. У ній я знаходжу не тільки професійний інтерес, а й особисте задоволення. Перш за все, робота на телебаченні – це постійний контакт з аудиторією. Кожен ефір, кожен проєкт – це шанс зробити щось значуще. Важливо, що результат нашої роботи знаходить відгук у серцях глядачів, і це почуття відповідальності неможливо передати словами. Крім того, робота на телебаченні – це завжди творчість. Тут неможливо передбачити, що трапиться завтра. Кожен день сповнений несподіванок і нових викликів. Саме телебачення дає унікальну можливість вчитися і розвиватися, мислити нестандартно, шукати нові шляхи вирішення і не боятися експериментів. Ця робота не дає можливості стояти на місці, вона вимагає постійного зростання і самовдосконалення. У День працівників телебачення я хочу привітати усіх своїх колег та керівництво в особі Ірини Ігорівни Федорової з професійним святом. Бажаю міцного здоров'я, стійкості та витримки. Віримо, що разом ми зможемо подолати усі труднощі. Зі святом, з Днем працівників телебачення!
Телебачення – це моя можливість самовираження, простір для творчості та платформа, що дозволяє ділитися важливою інформацією та емоціями з глядачами. Робота на телебаченні вчить мене відповідальності, вмінню миттєво реагувати на події та працювати з глядачами, які щодня чекають на цікаві новини та репортажі. Сьогодні, у цей важливий день, я хочу привітати усіх колег, які присвячують себе цій важливій справі. Нехай натхнення завжди буде поруч, проєкти стають успішними, а глядачі цінують вашу справу. Зі святом!
Для мене Праця на телебаченні – це завжди щось нове, це завжди щось цікаве та веселе. В мене дуже добрі колеги, це і оператори, і монтажери, і, звісно ж, журналісти. Сам я працюю оператором телеефіру, тобто я виставляю новини або передачі за таймінгами. Своїх колег я вітаю зі святом, бажаю їм професійного зросту, всього найкращого і креативу. Колеги, зі святом!
На телебаченні означає безперестанно працювати на інформаційному фронті нашої країни задля об'єктивного висвітлення подій сьогодення, інформування громадян та підтримки українського суспільства. Для мене це дуже багатогранна діяльність, яка передбачає професійний, духовний та творчий саморозвиток. Хочу побажати усім працівникам телебачення, радіо та зв'язку нових професійних досягнень та здобутків, наснаги та творчого натхнення. Нехай ваше слово і надалі служить утвердженню справедливості і добра на благо нашої країни, миру та перемоги.
Наталя Маленко для програми новин.
Для мене робота на телебаченні – це не просто професія, це покликання. Телебачення – це магія миттєвого контакту з глядачем, це можливість передати емоції, ідеї, думки через кадр, слово, звуки, інтонацію. Це можливість створювати контент, який буде торкатися людських сердець. Робота на телебаченні – це шанс бути частиною команди, де кожен день приносить нові виклики і водночас задоволення від досягнутих результатів. Це творчість, де кожен сюжет – це нова історія, яку ми пропускаємо через себе. Кожен ефір – це відповідальність, адже в наш час телебачення має вагомий вплив та силу. Також, користуючись нагодою, хочу привітати своїх колег та керівництво із професійним святом. Натхнення вам, творчої наснаги та терпіння. Я дуже рада, що стала частиною такої різної талановитої родини. Зі святом!
А це були усі новини на сьогодні. До зустрічі у наступних випусках. Телебачення – це те, що стало невід'ємною частиною мого життя. Коли я вперше прийшов у цю сферу, я навіть не міг уявити, наскільки глибоко воно змінить мене як людину. Здається, що камера – це лише об'єктив, мікрофон – це просто інструмент. Але насправді за кожним кадром стоїть цілий світ. І цей світ здатний відкривати нові горизонти та формувати наше майбутнє. Для мене телебачення – це насамперед відповідальність. Щоразу, коли я виходжу в ефір, я розумію, що за моїми словами слідують тисячі людей. Кожне слово, кожен сюжет має значення. Вони можуть дати надію або викликати сум. Вони можуть пояснити складне просто або дати відповідь на запитання, яке люди бажали поставити. Я відчуваю, як важливо бути чесним, правдивим, залишатися вірним принципам журналістики. За час роботи на телебаченні я зрозумів одне: цей світ – це не просто інформація, це емоції, переживання і часто глибокі почуття.
Ми висвітлюємо не тільки новини чи події, ми говоримо про людські долі, про трагедії і перемоги, про надії і мрії. І кожна історія, яку ми розповідаємо, залишає слід не тільки в життях глядачів, але й в нашому власному серці. Мені особливо запам'яталися репортажі з місць трагедій, де люди втратили все. І як я розповідав про маленькі, але такі важливі перемоги. Ці моменти змушують переосмислити своє власне життя. І врешті-решт, я люблю телебачення за те, що воно об'єднує. Воно об'єднує нас навколо важливих тем, воно нагадує, що ми всі різні, але в той же час єдині. Телебачення – це потужний інструмент, який має силу не просто передавати інформацію, але й пробуджувати людяність у кожному з нас. Це більше, ніж робота, це справа життя. І я щасливий бути частиною цього світу. Я хочу виразити щиру подяку та привітання кожному, хто щодня працює над створенням якісного контенту для нашого телеканалу. Особливі слова подяки хочу висловити шеф-редактору нашого телеканалу Ірині Федоровій. Ваша сила, відданість і професіоналізм є справжнім прикладом для кожного з нас. Дякуємо за вашу підтримку, мудрі поради та вміння завжди знаходити правильний напрямок у найскладніших ситуаціях. Завдяки вашій вірності своїй справі наш телеканал впевнено крокує уперед. Ви – натхнення для всього колективу. Зі святом, шановні колеги, і дякую за вашу підтримку. За високий професіоналізм, стійкість та відданість улюбленій справі Ізмаїльське телебачення було удостоєно національної премії та отримало звання «Вибір країни 2021». У 2022 році обласний центр естетичного виховання імені Емілії Євдокимової та Ізмаїльське телебачення отримали премію Ukrainian Business Award – щорічну премію, яка відзначає найуспішніші компанії в чотирьох сегментах бізнесу та 99 видах діяльності на території України. У 2023 році головний редактор Ізмаїльського телебачення Ірина Федорова була нагороджена міжнародним орденом «Культурна дипломатія», який присвоюють за зміцнення міжнародного авторитету України, за розвиток економіки, науки, освіти, культури, мистецтва, медицини, спорту, за інформаційну, дипломатичну, благодійну, гуманітарну та громадську діяльність. Ізмаїльське телебачення впевнено увійшло у світову спільноту цифрового ефірного мовлення та висвітлює найцікавіші події не лише Придунайського краю, а й усієї країни.
У ці важкі часи, незважаючи ні на що, нам вдалося зробити дуже багато. Нам, команді Ізмаїльського телебачення. Ми повністю оновили технічне обладнання. До нас прийшли нові професійні кадри.
У нас дуже-дуже багато планів.
Ізмаїльське телебачення плідно співпрацює з керівництвом області, району та міста задля висвітлення головних подій усіх напрямків життєдіяльності міста, району та області у цей складний час. Від початку військової агресії РФ проти України телеканал швидко реагує на події, подаючи актуальну інформацію з фронту, співпрацюючи з військовими структурами. Також Ізмаїльське телебачення, співпрацюючи з провідними телеканалами країни, активно бере участь у всеукраїнських медіапроєктах, які спрямовані на протистояння російській пропаганді. У зв'язку з цим протягом останніх років Ізмаїльське телебачення долучилося до ряду всеукраїнських та обласних проєктів, а також грантових проєктів. Серед них «Ну що там у вас?», в рамках якого у наших ефірах ми спілкувалися з різними містами України та наближали перемогу разом. Ще один проєкт «Наш експерт», метою якого є розвиток критичного мислення та вміння орієнтуватися в інформаційному просторі. За самовіддану плідну працю, висвітлення подій під час повномасштабної агресії, високу професійну майстерність та рішучість головний редактор Ізмаїльського телебачення Ірина Федорова була нагороджена почесними грамотами очільника Одеської обласної військової адміністрації, грамотою голови Одеської обласної ради, дипломом голови Державної прикордонної служби України та медаллю Державної прикордонної служби України за сприяння в охороні державного кордону України. 15 листопада 2024 року головний редактор телеканалу «Ізмаїл ТВ» Ірина Федорова отримала почесну грамоту від голови Одеської обласної державної військової адміністрації Олега Кіпра з нагоди Дня працівників радіо, телебачення та зв'язку. Церемонія нагородження відбулася в Одесі, де Олег Кіпер також відзначив команду Ізмаїльського телебачення почесною грамотою за професіоналізм та вагомий внесок у розвиток медіа в регіоні.
Ми впевнено крокуємо у майбутнє. І тому я хотіла би побажати усім, і своїй команді, і мешканцям нашого міста і регіону миру, добробуту у ваших домівках. І я хочу сказати, що ми живемо в дуже складному регіоні, стратегічному регіоні, але ми тримаємо завжди фронт тут, у Ізмаїлі, у Одесі. І я впевнена, що все буде перемога, що все буде Україна.
Згідно досліджень авторитетних американських агентств та столичного інституту масової інформації, Ізмаїльське телебачення залишається провідним медіа Придунав'я, якому довіряє значна більшість жителів міста та району. Цього дня мешканці регіону вітають працівників Ізмаїльського телебачення з професійним святом.
Желаю вашему телевидению дальнейшего процветания, чтобы ваши работники были живы-здоровы. И, конечно же, для всех, чтобы закончилась война.
Я желаю вам удачи, процветания. В нашем городе много всего происходит. И надеюсь, что это будет все освещаться. И всего самого хорошего.
Здобутків, Розвитку і щоб ви були щасливі.
Вам здоровья крепкого и успехов в работе, и все. <laughs> А чтобы телевидение работало, все зависит от нас.
Ми дуже полюбляємо наше місто, полюбляємо ізмаїльське телебачення. Я працюю вчителькою в ліцеї, і тому ми дуже часто були у вас у картинній галереї, де зустрічалися із оператором. Хочеться побажати всім міцного здоров'я, миру і щоб більше було для нас, для місцевих жителів інформації про те, що діється у нашому місті, які події, які будуть, наприклад, свята.
З професійним святом вас, працівники телебачення, нехай завжди буде час та натхнення для пошуку нових захоплюючих тем, які привернуть увагу і неодмінно заслужать найвищої оцінки телеглядачів. Продовжуємо працювати заради спільної перемоги. Все буде Україна! Іван Поляков, Христина Лангольф, Дмитро Єфимов для програми новин.